Знову разом дорогою знань. У Харкові за підтримки UNICEF на одній зі станцій міської підземки відкрили ще одну безпечну освітню локацію. Це вже двадцять перша така у місті разом з підземними школами, протирадіаційними укриттями та іншими класами на станціях метрополітену. Новий освітній простір налічує чотири сучасні кабінети, у яких вже опановують науки учні шістнадцяти класів із чотирьох шкіл Шевченківського району, які навчаються у декілька змін. Для дітей тут створені всі необхідні умови – сучасні меблі, техніка та інше устаткування. У класах тепло, є світло та комфортно, а головне – безпечно. Такі освітні локації дозволяють харківським школярам продовжувати очне навчання, спілкуватися з однолітками та знову відчувати атмосферу справжнього шкільного життя навіть у непростих умовах сьогодення.
Дуже рада, що я вийшла у метрошколу. Враження дуже бурні. Мені дуже подобається тут. Все класно, супер, мені подобається.
А що саме подобається тобі?
Мені подобається, яка їжа, як вчать, все розповідають, все дуже класно.
Після майже чотирьох років цього онлайну ми всі цього дуже чекали. Це ось не дивитися на одне одного через екран свого там планшета, телефона і так далі. А саме от спілкуватися з учителем, з однокласниками. Дуже класно зробили все, от справді дуже подобається.
Дуже хотіла побачити друзів та побачила не тільки друзів, та своїх найкращих учителів. Це класно, бо на, на уроках так вдома сидіти одному, а так з друзями. Подобається займатися в класі, а не по онлайн.
Дуже круто, що ти працюєш на уроці, відповідаєш, тягнеш руку, сидиш за партою, відчуваєш це. Це такі відчуття, які в зумі ну, просто ніяк не передати.
Нам дуже сподобалося, було дуже цікаво. Ми дізналися багато, нам давали їжу. Деякі хвилювалися, але все одно нам дуже сподобалося. У метрошколі ти бачиш друзів, ти бачиш вчителя, тут дуже цікаво. Тут ніхто не списує, тому що в нас деякі можуть списувати. Тому у метрошколі краще, ніж за комп'ютером. За комп'ютером ти не бачиш своїх друзів та можеш, щоб для оцінки списати. А тут ти наживо пишеш сам, докладаєш своїх зусиль. Метрошкола – це круто.
Дійсно, сьогодні свято, тому що вперше за чотири роки я змогла побачити своїх дітей. Е, Навіть деяких <laughs> важко було впізнати, тому що навчання в Zoom це все ж таки має свої е, переваги, але тим не менш, коли ми бачимо дітей, бачимо їхні очі, бачимо їх емоції, ну це неповторно. Тому е, ну, супер. Що хотілося б сказати про школу? Я просто в захваті, дуже сучасно, модерно, тепло, красиво. Я дуже задоволена. Знаєте, сьогодні дуже переживала, коли йшла на перший урок. Ну, але все пішло чудово.
Ми дуже-дуже раді, що відкрилась метрошкола. Вчителі щасливі знов побачити сяючі очі дітей. Для наших учнів метрошкола стала символом того, що дитинство триває попри все. Батьки радіють, тому що діти зможуть спілкуватися один з одним і отримувати якісну освіту у безпеці. Метрошкола доводить, що наше прагнення вчитися і розвиватися зупинити неможливо. Ми всі сьогодні працюємо у незвичних умовах для того, щоб побудувати щасливе майбутнє в нашій вільній Україні. І я хочу дуже подякувати усім, хто зробив це диво можливим.
Такий інноваційний підхід існує лише у місті Харків, і за це ми вдячні меру за підтримку такого бачення, щоб діти могли взаємодіяти між собою, щоб вони могли бачити одне одного, тому що йдеться не лише про уроки та заняття, йдеться про їхню емоційну безпеку. Їхнє емоційне соціальне навчання підтримується щоденною взаємодією в таких класах. І такі інновації привертають значну увагу на міжнародному рівні. Тому наші підрозділи підтримують будь-які зусилля, які забезпечують подальше процвітання дітей у таких складних обставинах.
Перш за все, я дуже вдячний нашим партнерам UNICEF за створення цього безпечного простору. Ми разом працювали над цим, і ви бачите, що в котрий раз ми відкриваємо метрошколу, як ви це охрестили, скажімо. І тут буде мати можливість вчитися триста п'ятдесят дітей. Вже йдуть уроки, вже працюють викладачі. І я дуже вдячний нашим партнерам, дуже вдячний нашим робітникам, метрополітену, працівникам, які працювали для того, щоб створити цей простір, для того, щоб діти наші мали можливість вчитися і не, знаєте, думати про повітряну тривогу. На жаль, поки що буде. На жаль, тому що ми зупинимо цю програму тільки після того, як настане мир.
Е, І ми будуємо ще дві школи, як ви бачили. Роботи тривають. Так, дуже складні погодні умови, як ви бачите, але будемо продовжувати. В планах у нас є, ми розробили проектно-кошторисну документацію на дитячий садочок, подали відповідні документи. У мене була домовленість з міністром освіти щодо співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків з міського бюджету, п'ятдесят відсотків це повинен бути державний бюджет. Далі побачимо. Крім цього, ми ще подали документи, проектно-кошторисну документацію, залили в ДРИМ для того, щоб отримати субвенції з державного бюджету на будівництво підземних шкіл.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.